ПСАЛОМ 21. Керівнику псалом про Давида. Господь, силі Твоїй радіє цар, і при спасінні, що прийшло від Тебе, сильно радіє. Бажання серця його Ти дав йому, і на прохання вуст його не відмовив Ти. Села, бо Ти зустрів його благословінням і багатими на добро. Ти увінчав голову його короною з чистого золота. Життя просив він у Тебе, Ти дав йому довголіття навіки. Велика слава його у спасінні, що прийшло від Тебе, красу й пишноту Ти поклав на нього, бо Ти дав йому благословіння навіки, звеселив його радістю Твоєю, бо на Господа покладається цар і з милості Всевишнього не похитнеться. Знайде рука Твоя всіх ворогів Твоїх, десниця Твоя знайде тих, хто Тебе ненавидить. Ти зробиш їх подібними до печі вогняної під час гніву свого. Господь у люті своїй винищить їх, і вогонь випалить їх. Плід їх викоріниш із землі, і насіння їхнє з-поміж синів людських, бо мали намір вони навести зло на тебе, задумали підступне, не вдасться їм, бо ти обернеш їх плечем на втечу. Тятиви твої ти націлиш в їхні обличчя. Вознесися, Господи, у силі Твоїй, оспівуватимемо і хвалитимемо міць Твою.